Ну, поїхали, так? Ця вистава дуже харківська, тому що це е, про те, що відбувається саме в нашому місті. Прем'єра цієї вистави відбулась в травні двадцять третього року. Але почали ми над нею працювати десь восени двадцять другого. І, ну, наприклад, на початку війни дуже слідкувала за те, що відбувається за парком Фельдмана. Там дуже багато е, постраждало е, тваринок, як їх перевозили, як їх е, прилаштовували в інші зоопарки, як потім повертали. Ну, в Харкові ніколи не було е, спокійно. Премія «ГРА» – це дуже престижний фестиваль премії «Гри». Да? І ну, це і іміджеві речі. Нас відмітили серед багатьох колективів, ми це дуже цінуємо. За власні кошти, ну, нічого страшного.
Робимо ось собі бутербродики, щоб можна було жити якось. З Харкова веземо. Але це щоб і не холодно.
На тривоги і на каби тут ніхто не звертає уваги, крім мене. Все нормально у людей там життя в тому Харкові.
Да.
Десь бахнуло, я біжу, вони всі нормально сидять, у них все ок.
Та ладно, підожди, коли.
Культурна тусовка, так сказати, актори, люди, які просто активні діячі, ну, культурні, люди, які це цікавить, якась молодь, яка розвивається в цьому напрямку. І ми просто іноді там виходимо, ну, це в підвальних приміщеннях, іноді виходять там на вулицю покурити свіжим воздухом, подихати. І ми так бачимо, і самі іноді здивовуємось, що нас так багато, ми так живемо, ми слухаємо музику, розмовляємо, ніби нічого не відбувається. І це ми навіть не помічаємо, наскільки це дико, мабуть, для людей, які живуть не в Харкові і думають, що у нас тут пустелі, перекати поле і просто ядерна війна. А ми, ми живемо просто, ми в таких умовах знаємо, якщо що, що робити, а так життя продовжується.
Ну, не знаю.
І це навіть забавно.
Я
Підкажіть, як нам
Граємо в укриттях, в безпечному просторі для того, щоб мог приходити глядач і відчувати себе безпечним. Виїжджати теж така зараз цікава штука. Їхати з Харкова – це, ну, проблема, <laughs> тому що починає боліти душа, що там відбувається тоді вдома з близькими, з колегами, які там залишились. Тому, ну, ми катаємось, але ми з великою радістю повертаємось додому. Тому що це, ну, слово додому. І знаєте, в мене був теж такий досвід. Перший е, місяць війни я виїжджала із Харкова, і я не забуду цього почуття, коли я повернулась, ну, вже е, в березні місяці, і е, ну, це було щастя, тому що, ну, ну, відповідь така дуже проста, тому що це, ну, додому.
Знаєте що, краще у Харкові, звісно. Вдома завжди краще, тому що, ну, ми останнім часом, ми просто з, з серпня, ну, цей сезон у нас почався такий виїзний дуже. Ми з серпня подорожуємо, ну, тобто там Запоріжжя, Полтава, потім Івано-Франківськ, Шарлевіль-Мезьєр, Київ, у Київ возили сопілку. І, ну, хочеться вже трошки побути вдома і вдома щось зробити, якусь нову виставу. Це було б дуже класно. І ми їх залишили на два місяці тут у Львові, і тому вони трошки на нас образились. <laughs> Думаю, що тепер вони повернуться до Харкова, все буде добре. Так, тридцятого листопада будемо грати в Харкові жирафа Монса вже.
Ну, тому що зараз одинадцять десять. П'ять хвилин. Так, Діма? Ні, тому що там, ну, знаходяться ті, кого любиш. І я знаю, знов-таки, як дуже важко е, переносять, е, ну, багато зараз переселенців, і частина моєї родини теж, е, е, ну, вона, наприклад, із Краматорську, ну, зараз живе в іншому місті, і, і їх е, мрія повернутися додому. І бути десь в безпечному місті – це теж, ну, велике випробування.
Да, я два.
О, братство бутербродиків.
Блін, я Бутерброд.
Коли, наприклад, ми взагалі дуже устали вже вирушати на автобусі, ми закупаємось ось білетами в поїзді.
Господи Боже, де моя сумка? То і сумка, де моя? Питання.
І ми ось приїхали на поїзді, а вони ось двоє суток їхали в автобусі з декораціями, мучились.
У нас там жорстко все. Мы кровать скручиваем, железо достаем, из ящиков фонари, там все класно.
Це все за один бутерброд.
Мистецтво. Да.
А другий призовой.
За, да. Це наша зарплата.
А за, за третій ми будемо битися.
Ну, е, ну, ми шукаємо е, різні варіанти. Ну, наприклад, зараз театр е, підпорядкується області, ну, у Белграді, і нам би хотілося, щоб, ну, театр е, е, перейшов до е, міста. Ну, це якісь інші могли б бути можливості працювати і, і можливо, фінансування. Ну, ну це поки що такі складні питання, ми не можемо достучатися до влади. Ми говоримо про зарплатню, коли вона вже знизилась до двадцяти п'яти процентів, ну, і, і, ну, і знов-таки вона виплачується, ну, не кожен місяць. Ну, це дуже смішні і маленькі гроші. Ну, протягнути на ці кошти дуже-дуже складно. Якось підтримати людей, які е, залишились при фронтовому місті, е, підтримувати, ну, це е, можливість працювати, але, ну, це ніяк, ну, державою не робиться. Дуже вдячна Уніма України. Це така спілка лялькарів міжнародних, яка, ну, знаючи наші проблеми, вона вирішила нам допомогти. І кожен театр в Україні, театр ляльок, ну, скажімо так, дарує нам одну виставу для того, щоб перерахувати гроші і щоб ми запустили, ну, наприклад, теж дуже складне питання опалення в театрі. Це, ну, знов-таки надає сили, оптимізму і, ну, віри в те, що ми все ж таки разом вигрібемо з цієї скрутної становища.
Не доб'ють нас.
Звісно, що йде війна, тож якось живемо ось на бутербродах і на виїздах. Це і весело, і виснажуюче, звісно.
Погано. Ще е...
Я Ні.
отодвиньте ставку.
Яку?
Ще глубже.
Що просто не встиг.
Тому що з неба почало падати.
Каміння.
І люди забули про маленького жирафа.
Більше не дивилися на нього крізь скляну перегородку.
Йому це навіть подобалось.
Дім, давай подивимось зараз на... Розумію, що відбувається, я розумію, що в країні зовсім інші проблеми, які треба вирішувати, але ну, мені здається, що е, театр – це, ну, ну, це дуже-дуже потужний інструмент.
Обережно.
Камені.
Падають.
Падають.
Для того, щоб підтримувати дух, для того, щоб не втрачати надію, для того, ну, ну і далі е, по списку.
Мене звуть Одуд. Хоча деякі місцеві називають мене
Смердюк.
Вонюк.
Фу! Поліглот. Зоопарк.
Я по собі судила, і мені здавалося, що я нічого не зможу, там, я рота не зможу відкрити, і це нікому не потрібно, що зараз на часі якісь більш серйозні питання там і діла. Ну, зіграти в театрі так, щоб там цей військовий прийшов, його родина, там, не знаю, його дитина, або хтось, кому це потрібно, і він в депресняках просто там плаває. Він прийшов і щось там знайшов. Не знаю, він міг виплакатися, він міг поговорити сам з собою, він міг собі народити якесь питання нове в голові. І, ну, зараз це на часі, це як психолог.
До війни, коли ми мали можливість грати грандіозні вистави на два акти, у нас інший вже формат під час війни. Треба робити щось таке, щоб можна було виїжджати, тому що ну, зараз ми живемо саме за допомогою фестивалів, грантів.
Багато е, їздимо, і ну, наш театр е, багато був і за кордоном, і саме ось ця вистава «Жираф Монс» е, з успіхом е, ми відіграли три вистави е, у Франції, е, в місті Шарлевіль, і французам ця історія ну, дуже відгукнулась.
Разу каміння на місто кидали німці.
А що ж вони не знали, що Монс теж з Німеччини?
Ну, мабуть, їм було байдуже.
Ну, ще для мене, як для професіонала, була дуже важлива репліка від е, знаних фахівців театру ляльок, що е, ця вистава більше, ніж контекст, і що це ну, мистецтво.
Тра-та-та-та-та.
Тра-та-та-та-та-та, що це означає?
Це означає, що ти повинен лягти, заплющити очі і більше ніколи їх не розплющувати.
Ми повинні з дітьми говорити дуже е, делікатно, але відверто. Ми повинні з ними розмовляти про те, що відбувається зараз е, в нашому е, житті.
Перший
Проходу по центру, проход зробити збоку. Отак от і
В Харкові дуже багато глядачів, і вони потребують мистецтва, і, і вони чекають нових прем'єр, вони, ну, відвідують, ну, всі вистави, всі події, які відбуваються. Ми зробили, ну, за майже ці три роки, ми зробили дев'ять нових вистав. Ну, я думаю, це, ну, це багато, ну, в наших умовах. І причому це, ну, дуже такі бюджетні вистави. Ми, ми розуміємо, що зараз, ну, такий час, коли потрібно, ну, я би сказала, так, економити всім. Тому, ну, ми якось намагаємось викручуватись. Він з радістю дивлять, дивиться і казки, і вистави про те, що відбувається з нами зараз, ну і, звісно, комедії. Ну, ну, в нашому театрі, ну, із комедій це остання вистава «Мина Мазайла», яку зробив прекрасний харків'янин, режисер Артем Вусик. От, текст Куліша і, і про наш Харків, і, ну, і ця комедія, яка водночасна і комедія, і трагедія.
Біля
Дуже е, рада була, е, як сприймається вона, е, особливо маленькими нашими глядачами, е, що вони і сміялись, що і вони задавали питання, що відбувається.
Камені. Зна...
Падають, падають, падають. Знову ці, ці камені.
Насправді дуже, дуже важливий, я думаю, потрібний ем, коментар до е, того, що сталося останнім часом е, в Харкові. І це такий спосіб, щоб пояснити цю ситуацію в, ну, в такий спосіб, ну, або дітям, які є стравматизовані війною. Якось е, е, мені ця вистава нагадає фільм е, Роберто Беніньо «La vita è bella».
Один з каменів пробив дах вольєру і впав прямо поруч із маленьким жирафом.
Не, не подобається мені ця весна.
Ну і для мене ця історія – це розмова не тільки з дітьми, але і з дорослими, які е, теж повинні поговорити зі своєю внутрішньою дитиною. Тому що ми, ну, дуже часто не даємо е, можливості собі на горювання, на рефлексію. Ну, це і зрозуміло, і тому саме в театрі, я думаю, що це, ну, повинно відбуватись.
Проходьте.
Я буду розповідати тобі всіляку дурну милу нісенітницю, а ти будеш ввічливо хитати головою. Впораєшся?
Це я вмію.
Добре, тоді слухай.
А? О. І що? Та ну. А каміння? Каміння перестало падати.
Перестало. Ось тільки в місті з'явилися люди, які ті каміння кидали.
Люди?
Звісно, їх кидають інші люди.
<laughs> Цей чоловік був німець.
Так, того разу каміння на місто кидали німці.
А що ж, а що ж вони не знали, що Монс теж з Німеччини?
Ну, мабуть, їм було байдуже.
Тра-та-та-та-та, а що це означає?
Це означає, що ти повинен лягти, заплющити очі і більше ніколи їх не розплющувати.
І що ця штука зробила? Тра-та-та-та-та-та-та.
Але чоловік посміхнувся і сказав.
Доброго ранку. Розумієш?
Розумію.
Ну, добре. А як тебе звати?
Монс.
Все буде добре.
Ходім.
Ходімо.
Тільки, знаєш, запам'ятай, не забудь. Він я. Він народився у Німеччині. Я, я.
Найбільше він полюбляє гілки колючої акації.
Дітям віддавати з усіх сил любов свою і віру, і ну, ну, що ми можемо, те для дітей потрібно зараз робити, особливо в прифронтових містах.
Дуже такі влучні, і навіть оцей метал, який передає звук, дуже гарно зіграв, мені здається, до, до, до загальної картини.
Жирафа
Жирафа? Він класний, правда? Дуже гарний.
нічого не боїться.
А потім ще був військовий в кінці, який його врятував, так? І він був добрий.
Так. То, напевно, воєнний.
Ми знали про, тобто я знала, про що вистава, що це теж контекст війни, але я точно знала, що це буде, ну, не з метою налякати, а більше пояснити, тому не було сумнівів, що треба прийти.
А це про додаткове сприйняття, пояснення якихось складних тем простими словами, через якісь образи. Тобто те, що ти не завжди можеш навіть словесно пояснити дитині чи прочитати в книжці, то в театрі він може це сприйняти.
Мама.
А сумно?
Ні.
А ти зрозумів, як це заплющити очі і їх не відкривати?
Ні.
Ось це відповідь, чому було не сумно. Всі всю виставу так, ну, воно було зачіпало, але якось, ну, трималось купи. А коли от все буде добре, це вже така остання кода, коли воно не витримуєш, таке емоційне перевантаження.
Ай, дай я подивлюсь.
Але хочеться вірити, що воно таки буде добре.
Для нас важливо було, що ця історія, перш за все, про надію.
В Харкові якось не потрапили на цю виставу, завжди були перешкоди, да, у вигляді тривоги, каміння з неба. І ось зараз ми у Львові і вирішили, що все ж таки цю виставу нам потрібно подивитися. Складно дивитися, тому що асоціації все ж таки йдуть, ну, у дорослих. Я думаю, дітям, як тобі, розкажи, тобі сподобалось?
Мені сподобалось. Ну, я хоч і читав, але деякі моменти, ну, мені трішки лячно було від деяких моментів. Ну, наприклад, коли каміння падало.
І, ну, тут більше можливості бути в безпеці і відвідувати театри, бо театральні вистави в Харкові ми відвідували, це були або шелтери, або укриття.
Спеціально залишаємось на два лишніх дні, щоб сходити на виставу Оксани Федорівни Дмитрієвої «Буря», яку вона поставила. Тож завтра у нас вихідний, а післязавтра ми ось на виставу прийдемо і вже після неї одразу ж їдемо. І він же не боявся ні каменів з неба, ні цієї дивної весни.
Ну, я думаю, що все буде добре, як каже маленький жирафік. Вот. І все буде добре. Я думаю, що взагалі все буде добре і в нашій країні, і в нашому місті, і у всьому світі.
Ну, без мистецтва, ну, неможливо уяви-, уявити місто Харків. Тому ми тримаємось.
Зараз я поїм, і все точно буде добре.